Легковий автомобіль – це автомобіль з кількістю місць для сидіння не більше дев'яти, з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки. Легковий автомобіль – це автомобіль, призначений для перевезення пасажирів, який обладнаний місцями для сидіння в кількості не більше дев'яти, враховуючи місце водія. Легкові автомобілі бувають як з відкритими, так і з закритими типами кузовів. Легкові автомобілі поділяються на три види. Легкові автомобілі загального призначення – це легковий автомобіль, який не має спеціального обладнання і призначений для перевезення пасажирів та їхнього багажу. Легковий автомобіль спеціальний – це легковий автомобіль, який має спеціальне обладнання і призначений для виконання спеціальних робочих функцій, лабораторії на базі легкових автомобілів для дослідження тощо. Легковий автомобіль спеціалізований – це легковий автомобіль, що має спеціальне обладнання і призначений для перевезення пасажирів певної категорії, автомобілі поліції, автомобілі швидкої допомоги, таксі, навчальні автомобілі тощо. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!